Сьогодні вашій увазі буде представлено невеличке відео на тему гірська хвороба. І у розвитку гірської хвороби лежить ніщо інакше, як гіпоксія. В минулих постах вказували, що чим вище людина підіймається, наприклад, в гори, то тим більше знижується барометричний тиск. І відповідно до цього знижується парціальний тиск у суміші газів, котрий ми вдихаємо, головним із яких є кисень. Ну і звичайно, що не однією гіпоксією це все обмежується. Значну роль також грає і фізична перевтома, переохолодження, ну і такі чинники, як іонізація повітря і вплив ультрафіолетових променів. Сама ця хвороба, вона протікає у дві фази. Значить, є фаза компенсації і є фаза декомпенсації. Залежить вона від висоти над рівнем моря. Якщо висота складає від кілометру до трьох, тоді відзначається фаза компенсації. І тут е, люди діляться на такі дві категорії. Перша категорія – це ті люди, які займаються цим професійно, треновані люди, які можуть взагалі нічого не відчути на собі. Друга ж категорія людей – це ті, які є початківцями або не є тренованими в цьому ділі. І тоді їхній організм реагує наступним чином. Ось ця гіпоксія, вона стимулює хеморецептори, внаслідок чого відбувається збільшення легеневої вентиляції і проявляється це збільшенням частоти дихання і збільшенням хвилинного об'єму дихання. Ну і е, є такий нюанс з виділенням еритропоетину. Це більше навіть торкається тих, хто живе в умовах високогір'я, наприклад, північ Італії або Швейцарія. Е, що у них відбувається? Ось ця хронічна гіпоксія, в їхньому випадку, вона стимулює в нирках виділення еритропоетину. Це такий, якби, захист нашого організму. Цей еритропоетин, він е, стимулює червоний кістковий мозок на виділення еритроцитів. Ну і в свою чергу збільшується кількість гемоглобіну. Тому в загальному аналізі крові в таких людей буде еритроцитоз та е, збільшення рівню гемоглобіну. Ну і, звичайно, гематокрит також буде вищий. Фаза декомпенсації, вона є більш загрозливою для життя, як ми розуміємо, виникає вона на висоті понад чотири тисячі метрів. І основну роль на середніх висотах, наприклад, чотири-п'ять тисяч метрів, грає метаболічний ацидоз. Коли клітинка вона не отримує кисень, то аеробний гліколіз заміщується на анаеробний, і внаслідок цього відбувається накопичення великої кількості лактату. Ось цей лактат забезпечує, тобто молочна кислота, забезпечує закислення середовища, зміщення пе аш крові в кислу сторону. Це є взагалі окрема тема для розмови, як воно все відзначається на нашому організмі. Я пропоную звернути краще увагу на газовий алкалоз на великих, на більш великих висотах.
Чому це так важливо? Тому що коли людина починає частіше дихати, збільшується частота дихання, вона видихує вуглекислий газ. І таким чином створюється стан, який називається гіпокапнія. Ось ця гіпокапнія діє на дихальний центр таким чином, що він, що вона його просто заторможує, загальмовує. І внаслідок цього настає його параліч. Внаслідок паралічу дихального центру не посилаються імпульси до дихальних м'язів, і людина просто-напросто помирає від паралічу дихального центру. Тому ця хвороба є доволі актуальною, доволі важливою, і принципи лікування будуть розглянуті пізніше. Дякую за увагу.